У війні проти України близько шестисот військових Північної Кореї загинули, інформує розвідка Південної Кореї. Дані оприлюднили на брифінгу для членів парламенту у Сеулі, повідомляють Reuters та France- Presse. У підсумку втрати поворотні та безповоротні північнокорейського військового контингенту оцінюються у чотири і сім тисяч. Загиблих, за відомостями розвідки, спалили у крематоріях у Курській області. За півроку участі у війні військові ка ен де ер наростили боєздатність, освоїли нові види озброєнь. За даними Південної Кореї, ка ен де ер відправила на війну близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Влада ер еф та ка ен де ер впродовж місяців офіційно не підтверджувала присутність північнокорейського контингенту у Росії. Наприкінці квітня ка ен де ер оголосила, що війська відправлені за наказом Кім Чен Ина до ер еф.